Кількість знищених в Україні рашистів вже перевищила вісімдесят дві тисячі. У Мінцифрі зауважили, що до таких успіхів З С У мають відношення і цивільні. Бо наші військовослужбовці знищують окупантів, в тому числі завдяки повідомленням до чат-боту «єВорог».
Наша команда налаштувала співпрацю між українцями та Зе Ес У. Ми двадцять чотири на сім оперативно приймаємо кожну вашу заявку про пересування окупантів та ворожої техніки і оперативно передаємо її армії. Це допомагає нашим бійцям швидко відстежувати загарбників та наносити по їхнім позиціям максимально ефективний удар.
Щоб скористатися чат-ботом, потрібно знайти його у Телеграм, авторизуватися та підтвердити особу у застосунку «Дія». Після цього можна обрати область, поділитися геолокацією та необхідною інформацією про ворога.
Зе Ес У будуть вдячні за будь-яку інформацію про ворожі бензовози, скупчення та переміщення колон техніки, транспортування техніки залізницею, склади з боєприпасами, радіолокаційні станції, позиції артилерії, польові аеродроми для гвинтокрилів, розташування керівного складу ворожих військ, дислокацію або місця проживання окупантів із геопозицією.
Також у Мінцифрі наполегливо радять не забувати видаляти кадри з телефонів та листування з чат-ботом. Крім того, через портал «єВорог» можна повідомляти про колаборантів. Цю інформацію передадуть до Ес Бе У. Зрадників радять знімати прихованою камерою без звуку та з безпечного місця, аби не наражати власне життя на небезпеку. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов, Харьковские известия.